Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, 13 листопада. Давайте зроблю такий розклад. Ви мене просили подивитися, якісь воєнні експерти вчора чи позавчора почали обговорювати тему, що Росія планує якийсь новий наступ на Україну з іншої сторони, там, де ми не очікуємо. Ну, щось таке. Таке вже було, в принципі. Ви мені писали, що чи може піти на Нікополь, чи можуть вони через річку Дніпро піти на Нікополь, якщо вона висохла. Хто з Нікополя, напишіть, чи дійсно річка повністю там у вас висохла. Запитаємо про Нікополь, чи може бути до кінця 2023 року. Запитаємо, чи буде якийсь прорив на Донецькому напрямку, на Луганському. Запитаємо про Харків зі сторони Білгородщини. Далі Сумщина, Чернігівщина, запитаємо зі сторони Білорусії і запитаємо Придністров'я. Ось ці всі напрямки. Ну, інших немає. Давайте починати. Давайте з Нікополя почнемо. Чи може бути наступ? Так, зараз я знайду Нікополь, ось він. Так, Нікополь напроти Енергодару, а тут в нас Кам'янка. Так, Кам'янка Дніпровська. Кам'янка Дніпровська, чітко напроти Нікополя. І ось тут ви питаєте, чи можуть тут піти вони в наступ. Ну, це якась фантастика, ну давайте запитаємо. Так, чи може армія, ні, чи піде армія РФ до кінця 23-го року в наступ через, не через, а з Кам'янки Дніпровської, через річку Дніпро, я так розумію, що там вона висохла, на Нікополь? Тому що тут таке менше расстояние у цієї річки, ось між Кам'янкою і Нікополем. Чи піде армія РФ з Кам'янки Дніпровської на Нікополь до кінця 23-го року як в наступ? Чи піде? Помірність? Ну ні. Умеренность, баланс. Це важко зробити. Поразка. Вищий суд, король жезлів, чи підуть вони у наступ на Нікополь до кінця 23-го року? Ну ні, ні.
Ну, можливо, і планували щось таке, можливо, якось десь хтось сказав оце, але це дуже важко зробити, дуже важко. Вони знають, що їх там чекають. Ось, бачите, Збройні Сили України. Карта страху – ні, карта поразки – ні. Я думаю, ні, не підуть вони в наступ через, ну, ви зрозуміли, на Нікополь. Далі питаємо, чи буде. Ну, давайте спитаємо Запорізька область. Я ось забула про Запорізьку. Чи буде якийсь прорив, можливо, де-інде в Запорізькій області армії РФ до кінця 2023 року? Чи буде якийсь прорив армії РФ у Запорізькій області? Чи зможуть вони прорвати нашу оборону в Запорізькій області до кінця 2023 року? Так, допомога, Вищий суд, двійка монет, тобто хаотичні дії. Чи зможуть вони прорвати? Ну, будуть, працюють в цьому. Але уход. Ні, башня, уход, ні. Навпаки, наші їх з Запорізької області почнуть гнати. Бачите, уход і башня. Навпаки, наші їх там погонять, як то кажуть, вони будуть, ну, ви зрозуміли. Ні, Запорізький ні. Давайте далі питати Донецький напрямок. Так, Донецький. Донецький ось тут. Так, чи буде прорив на Донецькому напрямку армії РФ до кінця 2023 року? Чи буде прорив на Донецькому напрямку армії РФ до кінця 2023 року? На будь-якому напрямку в Донецькій області. Чи буде прорив армії РФ? Знов помірність. Уміряність, тобто баланс. Як воно зараз, так воно і буде до кінця року. Сила. Паж Пентаклі, сонце. Чи буде якийсь прорив? Ну, планують, по сонцю планують, але в них печалька, нічого не вийде. На їхні плани падає печаль. Ну, тобто сонце – це як наказ. Йдіть, паліть все, бомбить, ну, це сонце, робіть, знищуйте, знищуйте міста, села, я не знаю. Але у вас потрібна бути якась перемога, перевага. Ось їхні плани. Але йде поразка, ну, тобто розчарування не так вийшло, як ото гадалося. Донецька область.
Сім мечів, обман, хитрість, подлість. Чи буде, давайте ще раз, чи буде прорив в Донецькому напрямку армії РФ до кінця 23-го року? Чи буде? Так, лицарь Пентаклі, це карта медленная, правосуддя. Каждый отримує по справедливості. Ні, не буде. Башня їх там чекає. І, бачите, розчарування. Ні, не буде прориву. Хай так і буде, дай Боже. Далі дивимося Луганський напрямок. Ось це Луганськ, Куп'янськ. Чи буде в цьому напрямку в Луганському якийсь прорив нашої української лінії оборони до кінця 23-го року? Чи буде якийсь прорив зі сторони Луганщини в сторону Куп'янська чи в якусь іншу сторону до кінця 23-го року? Чи прорве там десь лінію оборони РФ? Ну, теж хаотично, бачите, 50 на 50. Тобто пішли в наступ, відступили, пішли, відступили. Більше тримають оборону. Більше, бачите, тримають оборону. Вибір. Чи буде очікування? Трійка мечів, ні, не буде. Там прориву, ні. Четвірка мечів, пасив, ні, не буде. Слава Богу. Далі ми дивимося Харківщина зі сторони Белгорода. Ах, Шебекіна. Помните, как вони там його обзывали, свои же? Свое Шебекіна не можуть выговорить правильно. Так, ладно, дивимося, чи буде наступ зі сторони Белгорода, армії РФ в сторону Харківщини на кордоні. Чи може бути прорив до кінця 23-го року армії РФ зі сторони Білгорода на Харківську область? Чи може бути таке до кінця 23-го року? Колесниця, до речі, перша карта. Четвірка. Щось планують про колесницю. Хитрість, обман. Чи буде наступ зі сторони Білгородщини на Харківщину? Ну, дивіться, як минулого разу карти кажуть, і туз мечів. Тобто в них є такий план. Ось от зі сторони Білгородщини в сторону Харкова, Харківщини, у них є якийсь план, як минулого разу, таке, як було минулого разу. Подла, колесниця. Неочікувано, я б сказала. Давайте ще раз. Чи буде якийсь наступ до кінця 23-го року зі сторони Білгорода на Харківщину? Чи може бути наступ армії РФ зі сторони Білгорода на Харківщину? Правосуддя, сонце, четвірка мечів, імператор. Ну, йде четвірка мечів, тобто ось сонце, прожарка їм йде. Но імператор, хто там у влади в них, він, в принципі, це планує.
Чи буде наступ на Харківщину зі сторони Білгородщини? Колесо фортуни, повішений, оборона. Ну, дивіться, можу сказати так, що дійсно можуть піти, але недалеко. Ну, тобто тільки почнуть якось йти. І відразу жертви, відразу карти кажуть, що в нас гарний захист кордону, прожарочка їм буде, ну і все. І, як говориться, ви зрозуміли, щось може таке бути, ось, але відразу на кордоні їм хана. Далі дивимося, Суми. Так, Суми, яка тут область у нас? Курська. Чи може бути наступ на Сумську область зі сторони Курська армії РФ до кінця 2023 року? Чи може армія РФ зі сторони Курської області піти на Суми, на Сумську область до кінця 2023 року? На Суми може піти? Колесниця знов. 10 жезлів. Дуже важко. Луна. 9 мечів, страх. Карта дежавю. Знов карта дежавю. Бачите, поразка йде. Працюють. От дивіться, вони або ось Харківська, або ось Сумська. Падає перша карта колесниці, або, може бути, між Харківською і Сумською. Десь тут. В принципі, може бути якась колесниця. Ну, це може бути не наступ, це може бути ДРГ. Ну, але карта знов дежавю, як і на Харківську область. Тобто дежавю, таке вже було. Але падає відразу їм поразка, бачите? Поразка на їхню роботу, на всю. Так, ще давайте три карти. Чи може бути наступ зі сторони Курської області, армія РФ зі сторони Курської області на Сумську область до кінця 2023 року? Колесо фортуни. Ні, ну двійка пентаклів, бачите, щось планують, щось там думають, щось там хитрують, мудрують, а щоб таке зробити, я так розумію, знову це відволікання наших Збройних сил з Донецького напрямку. Якщо, ось ДРГ, скоріш за все, якщо вдруг там щось вони і підуть, відразу їм ось п'ятірка мечів, поразка. Як і на Харківщині, так і на Сумщині. Давайте далі, Чернігівщина. Що в нас тут Чернігівщина? Яка тут область? Брянська. Так, Чернігівщина. Чи може бути наступ армії РФ з Брянської області на Чернігівську область до кінця 2023 року? Чи може бути наступ РФ на Чернігівську область до кінця 2023 року?
Чи може бути? Знов кордони дуже гарно, ілюзія їм падає. Кордони в нас укріплені там. Повішений. Ні. На Чернігівську ні. Атака, колесниця, вибір. Ну, тобто вони, бачите, карта вибор. І вибирають, де піти. Ні, я думаю, Чернігівська все ж таки ні. Хоча колесниця падає, ну, але тут знов карта вибору на оцю атаку. Але кордони укріплені, і тут карта ілюзій, тобто в них нічого не вийде. Ви бачите, вони десь планують все ж таки піти, але самі ще не знають де. В них карта вибору. Ну, давайте далі запитаємо ось Білорусь. Чи може бути наступ зі сторони Білорусі на територію України до кінця 2023 року? Зі сторони Білорусі може бути наступ на Україну до кінця 2023 року? Так, чи може бути поразка відразу падає? І знов укріплення границь, укріплені кордони. Чи може бути наступ зі сторони Білорусі на територію України? Якісь там можуть пролазити, бачите, по сімірки мечів, це якісь крадії, от ці ДРГшки, але їм відразу падає смерть. І тут карта Ієрофанту захисту. Ні, я думаю, ось ні. Зі сторони Білорусі ні. Ну і залишилась у нас, як воно там називається? Ой, нормально я забула. Так, Молдова і Придністров'я. Во, Господи Боже. Придністров'я. Придністров'я. Чи може бути наступ зі сторони Придністров'я на територію України до кінця 2023 року? Якийсь там наступ, ну я не знаю, якісь дії зі сторони Придністров'я можуть бути до кінця 2023 року в бік України? Зі сторони Придністров'я можуть бути якась агресія до кінця 2023 року. П'ять кубків. У нас тут печаль, зірка, таємниця. Ну, це плани, а це таємниця. Чи може бути якийсь наступ зі сторони Придністров'я на територію України? Ну, тут відлюдник, башня падає їм.
Помірність, ну теж не думаю. П'ять пентаклів, там недостатньо нічого. А може на Молдову щось таке може бути. Тому що я вчора читала в новинах, що Молдова отримує там від Євросоюзу якусь зброю. Чи може бути наступ з Придністров'я на Молдову? Чи може бути таке? Король жезлів. Дурень, до речі, п'ятірка знов. Ну, дурень — це в нас неочікувано щось може бути. Чи може бути наступ на Молдову? Ну, ось дивіться, тут колесниця, швидкі дії, тут з жезлів на Молдову, якась агресія. Ну, щось може там бути, щось може бути. Не виключено. По цим картам не виключено. Якась агресія. Ну, ось такий розклад. Вони будуть десь, як ото вони люблять відволікати Збройні Сили України на якомусь напрямку. Це або Харківщина, або Сумщина, десь отут. Або перетин Харківщини та Сумщини. Ось десь тут вони можуть відволікати наші Збройні Сили України. Щось таке може бути до кінця року. Дай Бог, щоб не було, але по картам може бути. Ну, подивимося. Всім гарного дня.